У нових оселях зустрічатимуть свята мешканці сіл Устеріки та Хоруцево, які постраждали від цьогорічної повені. П'ятьом родинам, які влітку залишилися без даху над головою, представники влади вручили ключі від нових домівок. За новосіллям у Верховинському районі спостерігали наші кореспонденти.
Будинок пані Ганни було повністю зруйновано за кілька годин. Всі ці місяці вона з чоловіком і донькою-школяркою мешкала у сусідньому селі.
Це перед Іваном ми якраз були тут, і ми пішли потім туди, в Ясенів, і нам подзвонили, що вже хату вас кинуло. Ми прийшли, хата вже кинена. Стайня була теж, чуні перекинуло стайню.
Загалом під час цьогорічної повені на Верховинщині залишилося без даху над головою 11 родин. Для п'яти з них житло вже збудовано. До новорічних свят влада обіцяє здати в експлуатацію і решту будинків. Як розповідає голова району, найбільше труднощів виникло під час пошуку земельної ділянки під забудову.
Практично всі станом на вже 2005 рік, практично все було приватизовано. Жодної земельної ділянки в нас немає вільної. Це або вилучено з іншого господарства, там 5-7 соток дано, ну, з родичів постраждалих сімей, або з земель запасу, тобто з пасовища.
Загалом будівництво обійшлося в 3 мільйони 300 тисяч гривень. Усі роботи виконано зусиллями місцевих майстрів. Вони стверджують, будували надійно і з дотриманням усіх можливих стандартів.
Тут дуже твердий ґрунт. Справа в тому, що коли ми заливали фундамент, то дуже важко було ручним способом копати. Є армопояс, все, 70 сантиметрів вниз залито, що метод. Все зроблено по технології.
Можна сподіватися, що нові будинки слугуватимуть ще не одному поколінню господарів. Однак керівник району побоюється, що наступного року Верховинщина може знову постраждати від повені.
Дуже багато коштів було у 2008-2009 році на берегоукріплення. Практично нічого не зроблено. Якщо по-чесному, то нічого не зроблено. Берега і русла річок не вкріплені, русла річок не розчищені. І якщо буде повінь 2011 року, то буде повторення то, що було і в 2008-му, і то, що в 2010 році.
Обласна влада обіцяє зробити все можливе, щоб ліквідувати наслідки стихії та запобігти її повторенню.
Скажу відверто, що дуже важкий, дуже складний бюджет. Ми оце буквально 2 дні тому спілкувалися з нашим начальником фінансового управління. Я розмовляв з депутатами Верховної Ради від нашої області. Надзвичайно складний бюджет, тому що фінансово-економічна ситуація в державі залишається складною. Держава наша не вийшла ще з фінансово-економічної кризи. Але це не означає, що держава залишить людей <clears throat> в тій ситуації, в якій вони опинилися. Звичайно, що і в державному бюджеті, і певні кошти в місцевих бюджетах, обласному, районному будуть закладені на продовження робіт з ліквідації наслідків стихії.
Ризики можливої стихії та способи їх усунення зараз вивчають науковці Національного технічного університету нафти і газу. Однак втілення їхніх рекомендацій потребуватиме чималих бюджетних затрат. За підрахунками, лише на укріплення берегів річок необхідно виділити майже 100 мільйонів гривень.